Дорогі наші воїни, ветерани, родини наших захисників, пані та панове, я вітаю вас і присутніх тут, і всіх оборонців нашого неба з професійним святом, яке ми відзначаємо сьогодні – День повітряних сил Збройних сил України. Ваш день стійких та хоробрих людей, які стоять на захисті нашого повітряного простору в режимі 24 на 7, щодня і щоночі. Коли ви робите все, аби знищити якомога більше російського зла, що летить на наші міста, на наших людей. Коли ви робите все, щоб наш світанок, наш український ранок неодмінно настав. Разом ви показали світу реальну майстерність наших повітряних сил. Разом довели, наші люди точно готові до будь-яких викликів. І потрібні тільки засоби, потрібна зброя. За рекордний час наші воїни досконало опанували Patriot, SAMP-T, NASAMS, IRIS-T та інші засоби протиповітряної оборони. А в небі наші аси пілотують F-16 та французький «Mirage». Те, що зовсім нещодавно багатьом здавалось неможливим, сьогодні вже реальність. Я дякую вам за це, усім вам, усім, хто на варті нашого українського неба. Дякую нашим пілотам, які здійснили вже 28 тисяч бойових вильотів на вогневе ураження, авіаційне прикриття або розвідку. Вже понад 25 тисяч російських повітряних цілей знищено. Це сотні російських бойових літаків, гелікоптерів, тисячі крилатих ракет, десятки тисяч безпілотників. Сотні тисяч життів наших людей вдалося зберегти саме завдяки вашій майстерності, саме завдяки вашій влучності. Я дякую кожному і кожній, хто від перших хвилин повномасштабної війни зберіг нашу бойову авіацію та завжди, навіть за надзвичайно складних обставин, виконував і виконує всі бойові завдання. Це дійсно великий український результат. Українці не дали росіянам запанувати у нашому небі. Багато в чому саме це дозволило Україні вистояти під російськими ударами та зберегти найголовніше – нашу країну, нашу незалежність. Росіяни не вірили, що українці будуть готові до їхніх ударів та зможуть захистити себе. Наші повітряні сили – один з очевидних доказів того, що українці свою державу не віддадуть. Ми пишаємося вами та усіма вашими результатами, усіх воїнів Повітряних сил, усіх, хто допомагає, і, звісно, шануємо усіх, усіх наших героїв, хто, захищаючи Україну, віддав своє життя. Пам'ятаємо їх, дякуємо їм. Прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих наших героїв. Вони назавжди залишаться в історії України, в наших серцях, в нашій пам'яті, назавжди в небі. Слава Україні!
Героям слава!